Україна. Що ми знаємо про нашу державу? Почнемо з географії. Загальна довжина кордону України становить 6993 км. З них 5638 км сухопутних та 1355 морських кордонів. Загальна площа території України становить 603 628 квадратних кілометрів. Це 5,7% території Європи і 0,44% території світу. Населення 43 мільйони осіб. Територія простягається з заходу на схід на 1316 кілометрів, з півночі на південь на 893 кілометри. Кожна держава світу має свій адміністративно-територіальний поділ. У США це штати, у Німеччині федеральні землі, у Польщі воєводства, а в Україні області. Суть від назви не змінюється, це важливі територіальні одиниці. Станом на 2025 рік Україна поділена на 24 області та Автономну Республіку Крим, а також два міста із спеціальним статусом – Києва, столиці і найбільшого міста, і Севастополя. Частина територій тимчасово окупована. Про це важливо розуміти. Незалежно від тимчасової окупації, ці території є і залишаються частиною України. За площею найбільша область України – Одеська – 33 310 квадратних кілометрів. На другому місці Дніпропетровська – 31 914 кілометрів квадратних. На карті показано рейтинг областей за зменшенням площі. Останнє місце займає Чернівецька область – 8097 кілометрів квадратних, в 4 рази менше Одеської. Наступний рейтинг областей за кількістю населення мається на увазі до нашестя очманілих. Найбільша за населенням була Донецька область – 4 мільйони 350 тисяч осіб. Друге місце Дніпропетровська – 3 мільйони 300 тисяч. На третьому місці Київська – 2 мільйони 900 тисяч. Харківська – 2 мільйони 750 тисяч. Замикає п'ятірку Львівська область – 2 мільйони 550 тисяч осіб.
Найменше населення в Чернівецькій області – 900 тисяч осіб. Географічний центр України розміщений у Черкаській області на північній околиці села Мар'янівка. Найвища точка України – гора Говерла, що знаходиться в українських Карпатах. Її висота становить 2061 метр над рівнем моря та за віком приблизно 25 мільйонів років. Карпати – одне з найкрасивіших місць України.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі.
Найнижчою точкою України є рівень Куяльницького лиману або Куяльник, який знаходиться на 5 метрів нижче рівня моря. Він розташований в Одеській області. Куяльник – один із старих грязьових курортів України, заснований ще у 1834 році. В Україні, як не дивно, є своя піщана пустеля – Олешківські піски. Це найбільший піщаний масив у Європі, розташований у Херсонській області в пониззі Дніпра. Довжина 150, ширина до 40 кілометрів, площею коло 2000 квадратних кілометрів. До унікальних природних місць України відноситься також заповідник Асканія Нова. Це найбільший степовий заповідник Європи, який щороку відвідували близько 140 тисяч туристів. Актовський каньйон в Миколаївській області, так званий каньйон диявола.
Буцький каньйон в Черкаській області, Карпатські водоспади. Не менше вражають істориично культурні пам'ятники України, такі як заповідник Кам'янець, Києво-Печерська лавра, Софія Київська, Дендропарк Софіївка в Умані. Та багато інших цікавих місць в Україні.